Малята, до нас сьогодні завітала дівчинка Марійка. З такою проблемою: в неї дуже багато суконь гарних, але вона не знає, куди їх всі помістити. Куди ми можемо покласти всі речі? Так, у велику шафу. Погляньте, давайте ми з вами розглянемо шафу. В неї є дверцята та ніжки. Вона нам потрібна для того, щоб складати туди багато гарних речей. Тому сьогодні я пропоную вам на занятті з аплікацій зробити шафу для Катрусі. Для роботи нам з вами потрібно підготувати картон, серветочка, шаблончики для шафи, фломастер, клей та пензлик. Перевірте, малята, чи все у вас є. Якщо все є, тоді починаємо працювати. Беремо з вами основу нашої шафи. Ось, у вас вона може бути будь-якого кольору. Та на серветочки змазуємо клеєм. Повністю всю змазуємо клеєм. Змазали гарнесенько клеєм, і ми повинні приклеїти так, щоб в нас був, була відстань, для того, щоб ми з вами домалювали ніжки. Ось так. Приклеїмо рівнесенько та серветочкою прибираємо залишки клею. Ось так. Тепер, малята, нам потрібно приклеїти дверці. Також їх змазуємо клеєм. Акуратно беремо та приклеюємо ось посерединці. Ось так. Та серветочкою залишки клею ми прибираємо.
І останнє нам потрібно взяти фломастер будь-якого кольору, або синього, або чорного, та намалюємо ручки нашої шафи. Це два кружечки будуть. Ось так. І домалюємо ніжки. І домалюємо ось тут ніжки. Це у нас будуть ось такі квадратики. Та можна їх зафарбувати з однієї сторони та з іншої.